Вітаю всіх! Ось була зустріч Трампа з Зеленським, не дуже приємна тема, але тепер багато вкидів після поїздки до США, що війну треба закінчувати до листопада. А ви розумієте, до виборів. Бо там немає того. Я робила розклади, дивіться, на жаль, неприємно. Ми не отримали тих дозволів, за які дрочили Харків. Дручили, дручили і що? Тепер, чи дійсно війну в Україні треба закінчувати до листопада, до цих виборів США? Оці вкиди інформаційні. Чи дійсно до листопада її потрібно закінчувати, цю війну? Бо дуже так вже акцент був. Давайте трішечки подивимось. Знову домовленості. Це союз трьохсторонній мінімум. А втрати ж великі, розчарування велике. Ось, Україна. Україна хоче результат. Але карта суд, страшний суд, тобто це зміни, переродження, і треба ці зміни приймати Україні як не крути. Кінцевий результат який у нас? Ось світ. І ось вам четвірка мечів. Світ закликає до паузи, адекватної паузи, подумати про все, роздуми, паузу і зупинка. Ви ж розумієте, до чого це все закликається. А тут шістка жезлів на дні колоди. Тобто це вже ось як перемога, закінчення, результат, кінцевий результат. Шістка жезлів – це кінцевий результат. І дійсно він потрібен до виборів США, щоб не стало гірше. Зрозуміло, що не буде такої допомоги, не буде поставок, ми ніхіра не робимо виробництва, щоб все це задовільнити. Нам потрібно вирішити це питання. Дійсно, до листопада повинен бути оцей результат. Оцей кінцевий. На чому ми можемо зупинитись, зробити крапку.